З усією відповідальністю керівництво ФК «Славії» підійшло до ігор плей-офф чемпіонату України. До Кривого Рогу рівненські ветерани поїхали за день до гри, навіть встигли потренуватися і підлаштуватися під специфіку штучного покриття футбольного поля, де мала відбутися гра. Самі ж футболісти впевнені, що такий професійний підхід до справи значить дуже багато для позитивного результату.
Большой плюс было то, что мы приехали более-менее подготовленно, в смысле, в плане того, что мы приехали за, будем говорить, даже сутки или за день за игры. Мы приехали, отдохнули, переночевали, благодаря, конечно, это нашему спонсору Гориславу, что он нашел деньги, чтобы мы приехали не в день игры, как обычно мы, и большинство команд так приезжает. И, как говорится, с корабля на бал очень тяжело сыграть по таким погодным условиям.
Матч між криворізьким ветераном та Славією футболісти розпочали без розвідки. Вже в дебюті гри Олександр Семиренко вивів господарів уперед. Не пройшло і кількох хвилин, як найкращий гравець Славії у цьому матчі і недавній іменинник Віктор Пуц скористався з помилки воротаря господарів і відправив м'яч майже з центру поля у порожні ворота. Протягом всього матчу ініціативою володіли господарі, а рівняни ефективно відповідали контратаками. На 15-й хвилині один з таких випадів результативно завершив нестримний Віктор Пуц. А ще за 4 хвилини Юрій Гриценко пішки заводив м'яч у порожні ворота суперників. Господарі змогли скоротити відставання завдяки швидкому розіграшу штрафного і діагонального удару того ж таки Олександра Семиренка. Більшого рівняни не дозволили зробити, грамотно відігравши в обороні, і здобули перемогу 3-2.
Ми давно вже граємо цим складом, так що я думаю, що дякую. Так що зіграли тільки перший тайм, як можу сказати. В другій грі, я думаю, буде теж цікава ігра, цікава боротьба, так що я запрошую рівненських вболівальників прийти подивитись цю ігру.
Після протистояння на цьому скромному стадіончику зі штучним покриттям у звичайному райцентрі Дніпропетровської області півфіналіст чемпіонату України серед ветеранів визначиться у Рівному на стадіоні «Авангард». Найближчої суботи у матчі відповіді футбольний клуб «Славія» прийматиме команду «Ветеран». Олександр Морозович спеціально для телеканалу РТБ з Кривого Рогу.